Вітаю всіх глядачів мого каналу. Зараз літо, <laughs> але знову показую вам свої підвіконня. Чому? Тому що у мене на вулиці плюс тридцять чотири градуса. От це на градусники з північної сторони, з північної. От там, де зовсім ніколи не буває сонця. І, ну, звісно, що на сонячній стороні ще більше, в теплицях ще більше температура, і тому оце літнє живцювання – це просто, е, так сказати, ісп-, іспитання. Це, ну, не дуже гарно для, е, ну, тих, хто займається гортензією, іншими квітами, але це треба пережити. Е, такі високі температури. Завжди в серпні місяці проводяться якісь живцювання, там пеларгонія, ну і інші там квіти, да, гортензія. Я вам показувала, знімала ролики, показувала, як живцювала, ну, там обрізала кущі свої і, ну, коротше говоря, якщо вам навіть не подобається, як і мені, літнє живцювання широколисної гортензії, але е, все одно знайдеться е, якісь там кущики, які або нові сорти, або просто ви хочете розмножити, або довга гілка, або ви обрізаєте. Ну, коротше, все одно десь знайдеться, якщо навіть от ви не, ну, там, не збираєтеся дуже-дуже багато живцювати, ну, от у мене, наприклад, да, от стоять от дві коробки, ну, ця не повна, зараз я вам просто хочу показати деякі моменти по цим живцям. Е, от дивіться, це е, два тижні тому я ставила на вкорінення. Значить, стоїть от такому боксі. Ну, чому в кімнаті, я вам вже об'ясн-, ну, сказала, тому що в кімнаті у мене плюс двадцять шість температура, от, яка підходить для живцювання, іншого місця нема. Я от навіть ем, оці мої тут щеплення цитрусів теж все позаносила в кімнату, тому що один раз прищепила цитруси, вони всі пропали. Просто от не щепляться і все, вони просто, ну, пропадають там. Тут от у мене жалюзі, бачите, ну і я закриваю, коли сюди сонце попадає, це е, пів-, південне вікно. От, і тому, звісно, тут вдень сонце, і я закриваю. Значить, от в боксах, дивіться, бачите, яка іспарина. Тобто за два тижні я ще ні разу їх не поливала. Я тільки їх оприскувала. Значить, стан такий, от дивіться, десь тут от пішли рости, да?
Десь отам от щось знизу, але воно ж так от ворушиться, он, бачите, тому корінця там нема, там, там просто росте брунька. Тут от вроді вершечок, ну так, дергаю крепенько, росте. Ну, тобто тут я отак натикала разних-разних сортів. Тут от теж, бачите, от верхівка, ну, хоча не знаю, що, коротше говоря, оці два тижні я їх тільки там оприскую іноді по листу. Дивлюся, от якщо, от бачите, лист, він не пов'явший. Перший тиждень у вас може взагалі бути прив'явші листи. От, і, ну так от дивіться, от, оце діло, оце не діло, да? <laughs> Діло, яке не діло. Оце можна або отак от обрізати, от, ну, можна, да, нужно обрізати. Отут от десь подивитися, що обрізати. І можна обробити світчем, для того, щоб не було цього загнівання. Бачите, отут от край, от, от, да? Оце гнілоє. Ну, тобто це ненормально. Ну, нормально це коли отак от. Але це я навіть даже знаю, хто це, Ренесанс, по-моєму. Такий довгий лист, це тільки у нього. Ну, він молодець, він що росте, що вкорінюється. Вот. Не то, що інші. Отут от щось таке гарненьке, пригарненьке. Навіть не знаю, що воно тут таке наростає. От дивіться. Тобто я хочу показати. А тут, наприклад, тут нічого, да? Хоча он там он щось там протикається. Тобто тут перевіряти корінці ще рано. Можливо, от, от дивіться, бачите, отак от, он, повітряні є корінці. Значить, ну, в общем, така от ситуація з цією коробкою. Тобто я тут не поливала два тижні, тільки оприскувала. Ну і от е, треба, так от дивлюся, да, якщо отак е, в нього такі листи, то треба світчем оприскати. Ну, е, відкривала я його теж дуже-дуже рідко. Перші дні там взагалі, може, ну там, зовсім я їх і не провітрювала і нічого. Тобто тут температура така, що воно дозволяє так от відкри-, відкрив цю коробку, подивився і закрив. Все. Отут у мене коробка, от дивіться, тут, до речі, можу вам порекомендувати. Це мені чоловік так зробив. От бачите, отаку, отаку от, ну тут були залишки полікарбонату такого, да, з, коли там теплицю він робив. І от, ну, це ножниці просто, <laughs> ножниці то не рекомендую, то просто підкладене, так, знаєте, швидкоруч, що там було. От бачите, таку кришечку він мені зробив, ну, там різні такі от він є. Є просто без кришечки, є отак от із кришечкою, отак от, от. Так що не чоловік, а майстер на всі руки. Так, і тут у мене от стоять, значить, теж, ну, то, виходить, оці я живцювала в цю коробку, а сюди я пересаджувала. І от, ну, теж два тижні, виходить, вони стоять. Зараз оцю кришечку положу. Вони от стоять пересаджені. Винесла спочатку їх на вулицю.
Потім занесла обратно. Коротше, ношуся з ними. Значить, от я їх пересадила. Ну, бачите, отут от десь, може, отак листочок отак от, от попадав. Ну, ренесанс точно. Да. От у нього такі довгі листочки. Це він. Так, значить, от тут, от, получається, от, коли такі листочки є, то прибираєте просто їх, он, прибрали і все. Тобто тут ніяка не біда. І е, тут за два тижні, ну це ж я пересаджувала вже з корінцями, да? І от вони тут у мене так стоять. Ну тут, е, коли я перший раз їх полила, полила я їх радіфармом, і потім один раз я їх підживлювала этим, десять п'ятдесят чотири десять е, Петерсом. Можна взяти мастер. Там у мастера теж така є формула, у Грагріна є формула така. Е, значить, вот это, це тут Бела стоїть. От дивіться, я брала спеціально такий от великий горщик, ну то я зазвичай їх для цитрусів використовую, але от е, згодився. Тому що була велика гілка. Я туди, виходить, от, е, от, от сюди, отут от просто донизу, аж донизу йде от, оця гілка. Тобто я тут не пожалкувала, взяла всю гілку. От, ну, там щось проріжувала і взяла отак от. От бачите, там, то, тобто отут от знизу ще, мабуть, два вузла точно є. Ну, такі гортензії, вони... Чому я так зробила? Тому що літо. <laughs> Будете питати, кажу, тому що літо, тому що я не виходить у мене влітку гарно вкорінювати. Ну, от, щось так в кімнату взяла і все. А отакий от спосіб, коли, коли отак живцюєш отак всю гілку і закопуєш от в такий довгий стакан там два-три узла, то дуже гарно. От бачите, вона тут от вже, ну, воно було пересаджене, і от дано, дає... А, ні, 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 о, обманюю. Це я вкорінювала прямо тут от. Да. Це я не пересаджувала сюди, це я прям вкорінювала. Оце я точно знаю, що я вкорінювала, тому що це я, бачите, написано з Польщі, біла з зубчиками. Це я у дочки була і оттуда привезла живці. От подивилася, от дивіться, бачите, от, от то, що я вам казала, що саме краще е, живцюють, коли є отакі полосочки. От дивіться, бачите, на стеблі отакі полосочки. І от вона як вкорінилася. Цю можна вже взяти, перечеренкувати. Ну, тобто, от пішли оці, оці малі пішли, да? А тут от зверху ще от є. От так поверну, от дивіться, приберу цей лист. Бачите, от з цієї от верхньої, так, підождіть, от з цієї верхніх буруняк ще йдуть два листочка. Тобто можна отак от відрізати. Зараз візьму ножиці. В общем, отут, отут от, отут от можна отак взяти і відрізати, і переживцювати його. Тобто оце ще можна вкорінити, а оці нехай ростуть. Ну, тому що вам не потрібна така каланча.
Вот, отак от. Тобто всі вони тут просто, а, ну, от те, теж оце така біла. От у неї теж, бачите, і знизу йдуть гілочки, і тут гілочки. Тобто вони, ну, тут пол, тут пол-літра. Так що отак от. Що вам тут ще показати? Це взагалі табела. Тоже, бачите, видно, я взяла от прям, прям всю гілку взяла. Бачите, от, з верхівкою совсем. І сюди поставила її вкорі-, на вкорінення. От в такий от великий, тут, мабуть, нуль цілих сім літра. В общем, такий от великий е, горщик. Два рази по нуль п'ять. А це от на п'ять, на нуль п'ять. От теж те же саме, бачите, от скільки пішло відростків. Тобто це можна брати і перевкорінювати. Тобто цей, оцей знизу у вас вже гарантовано він є, ну а тут вкоріниться, то гарно, не вкоріниться, то, <laughs> то не гарно. Так, значить, ще раз скажу, що я за цей час їх, оце за два тижні, може один раз я тільки їх полила, от десять п'ятдесят чотири десять, і все. І остальное дивлюся, що воно мокре, я просто їх зволожувала. Не поливаю, тому що тут мокро. Бачите? І вони, ну, в принципі, трошечки підросли. От. Отак стоять вони в мене весь час. От, от я підклала сюди, ну, треба щось інше підкласти. Просто от така от щілинка, бачите? І воно як, типу, воздух там є і так далі. Ну, це у мене знову щеплені цитруси. Отут коробка. Ну, оце я живцювала, получається, от в, в таку от ёмкость. Ну, щось, щось от живцювала от, от сюди, отак в стакани. Ну, вернее, в горшки, да. Ну, это два тижня пройшло, ну, вроде как не мягкие уже лист, такие, что уже. Тоже тільки оприскую. А ці от в коробочку е, поставила. Ну, вони корот, коротенькі. Ті, які короткі, ті я, е, ті я просто, ну, в коробочки в ті. А ті, які довгі, то получается стакан. Так, в общем, короче, некогда мне тут протирать их и так далее, лишь бы по, это, принялися. Те ж саме, получается, от, от воно стоїть просто, просто от в такому стакані, отакий великий саджанець. І, ну, тут ще щось воно таке в'яленьке. Ну, в общем, я от просто їх беру і сприскиваю.
Тут взагалі от три штуки напіхала. Ну, тобто взяла отак якийсь сорт, зрізала, поставила три штуки. От. Це у мене лохина. Я вже не знаю, скільки вона в мене стоїть. І, і <laughs> не коріння немає, і не пропадає. Ну, в общем, треба почитати, як її вкорінювати, тому що так вона в мене не вкорінюється. От стоїть і все. От. Тут в стакані. Ну, тут, тут спеціально... О, это Пандора, боже. Я ее навіть, да, точно, я ее даже специально в такой прозрачный стакан посадила, щоб бачити корінці. Ну, це молитися треба <laughs> на ці живці. Ну, в общем, короче, вот вроде как они, вони ростуть, оце ж молодий, бачите, молодий росте, да? І тут з цього боку теж молодий. Ну, корінців не бачу ще. Корінців не бачу. Пандора. От, бачите, Пандора десятого нуль шостого. Оце з десятого нуль шостого воно тут стоїть. Ще через цей стакан корінців я не бачу. Ну, в общем, отак от. На вулицю не виношу. От, ну, бачите, видно, зберігаю тут эту Пандору, тому що, ну, стоїть і стоїть вона тут. Тому що корінців не бачу, тому, тому і не переношу от в такий бокс, не відкриваю. Тобто вони отак от у мене стоять, аж поки я не побачу ті корінці, отак от і будуть тут стояти. Оці два бокси винесла зараз на вулицю тільки для того, щоб з ними попрацювати, ну, подивитися, що тут попересаджувати чи ще щось зробити, і знову їх унести в кімнату. От дивіться, тут вологість така, що от, це хто? Це тут, мабуть, Нікоблю, точно. От е, Нікоблю, вона, он, бачите, навіть повітряні корінці дає. Е, тому що просто тут велика вологість. От. Ну, це Нікоблю. Вона таке робить завжди. От, у неї таке м'яке стебло. Ну, в общем, от бачите, я тут от їх натикала багато в такий от, ну, вона просто висока, получ-, ну, довгі брала ті самі живці, і отак от взяла їх отак теж в... Это Фрайс Мельба написано, це не Фрайс Мельба, от Ніка Блю. Е, високий такий от теж стакан, там їх багато, просто їх треба взяти, сюди достати і розсадити по стаканах. Отак от. Е, тепер, значить, оці, от, получається, теж оце була пересадка була. Ну, от дивіться, раз отак от, отут от знизу, бачите, от росте, значить, його, там уже точно є корінець, і його можна пересаджувати, переставляти. Тобто, вже хватить йому тут сидіти в такому от боксі. Треба отак от, от що я їх взяла, тому що отак от подивитися, чи є там корінці. Ой, зараз отак одною рукою ще пошкоджу їх.
Так, ну, зараз я мимо телефона погляжу, <laughs> бо в телефон не, невдобно. Ну, є корінець, от дивіться, о, бачите? Тобто є корінець, і там от з тої сторони, от ось ще є. Тобто хватить йому тут стояти, мучитися от в, то, в такому повітрі, вірні, в такому боксі. Зараз підождіть, я його тут засуну обратно. Отак от, все. Е, значить, я його тоді, виходить, буду виставляти от в той бокс, де там маленька щелочка з повітрям, і там уже буде, ну, підживлюватися і так далі. Ще я вам не сказала, виходить, я коли оприскую, то в той оприскувач додаю, ну, що-небудь завжди додаю. То лі там, ну, коротше, якісь-небудь там препарати все одно є. Такі, що стимулюють, ну, рослину. Або там бурштинова кислота, капелька, або, ну, от свіч, це я ж вам сказала, що треба додати, щоб воно не гніло, от, бо там листи, от бачите, от дивіться, тут листи всі гарні, да? Тут не треба нічого там оприскувати. Тобто тут нічого не погнило. А отам от, там листочки, виходить, вони торкаються один одного, і тому отак от виходить. Тобто там плотніше воно стоїть. Вот. І отак от передивлюся зараз, всі, хто з корінчиками, значить, вони підуть е, это до піороса, ну, підуть в той бокс, де є вже повітря. Ну, отак от працюю з цими. Оці, оці треба подивитися, можливо, їх треба пересадити. Тут от, тут от, получається, от бачите, отут от корінці, от і зверху корінці, треба підкопати і подивитися, це вони два тижні стоять тут, от, вологість тут є. Ну і подивитися, якщо є тут тот самий корінці, значить пересаджуємо. Радіфармом я поливаю, або ізобіоном поливаю. Ізобіоном, до речі, от по, і по листу. Тобто, там маленьку капельку капнули в оприскувач і взяли, додали в оприскувач і взяли те саме. Тут от у мене ще мох сфагнум стоїть. От, це я його там вирощую для, ну, для, там, своїх, <laughs> для різних цілей. Отак виростає, я його підстригаю, забираю звідси. Отут якась брунічка стоїть, вон, щось вона тут робить. От, може, може там якісь корінці. В общем, коротше, отак от хожу під своїм гортензіям, дивлюсь, ага, якусь там гілочку зрізала, ага, там щось іще, якась брунічка, от, от, бачите, от взяла, поставила. От, так що, так що, от, оцей, наприклад, от, видно, пізніше, тому що він, ну, так, втикнула сюди, тому що він якось такий от, ну, такий слабенький, тому він ще буде тут стояти в боксі. Тут головне, що, от бачите, от така от, получається, іспарина. От.
Іспаріна. І, е, ну, от бачите, отак от, от. І виходить, оця іспаріна, вона тут постійно, і, і тому не, не треба тут не поливати. Ну, тільки, тільки оприскування, зволоження. І, і головне, щоб там не, ну, не пере-, не переборщити. Тобто багато зволожувати не треба. І головне температура. Просто зараз от я винесла на вулицю тут вечір вже, хоч можна хоч якось там вдохнути повітря. А так вдень дуже спека, тому е, от я їх тримаю в кімнаті, тому що там більш-менш така е, стабільна температура. Ну, в общем, літнє вкорінення, воно, звісно, дуже таке тяжке. От. Ну, але якщо хочеться, або якщо там щось у вас получається, не получається. Тут, наприклад, отут, от в цьому боксі от я відкрила, тут в мене лавровий лист, да? Щось я, видно, там гілочку якусь знімала. Чи, а, верхівки, от, я у них верхівки підрізала, щоб вони кущ-, кущилися. І от взяла сюди, поставила лавровий лист. І от він тут стоїть. От, тут от якісь оці, оці треба вже подивитися. Тут наверняка, що вже є корінці. От, там, ну, видно, що вони, от бачите, от вони так виросли вже. Тому треба їх вже подивитися, пересадити. Ну, такі справи. Коротше, коли, коли пересаджуємо, тоді починаємо поливати, удобрювати і так далі. А тут, от, тут, от, наприклад, ну, тут я беру торф такої е, дюрпету, е, який е, містить в собі вже поживні, верніше, ну, склад ен пе ка, який е, сприяє вкоріненню. Ну, і полив же ж був спочатку, зволоження було з радіфармом. Радіфарм, ізабіон, щось таке беріть. От. Ну, а так, щоб спеціально я тут поливала е, влітку тим самим укорінювачем якимось, не поливаю, тому що тут і біжить вода, от дивіться як, бачите? І тут дуже велика вологість. Як тільки перезволожите, значить вони у вас згніють. Тому влітку я їх не поливаю. Ну і, виходить, два тижні практично я до них не підходжу. Тут, ну як, підійшла там, щось сказала, добрий ранок. <laughs> От, якщо треба, заглянула, треба, збризнула, значить, і все, і закрила. Ну все, гарних вам корінців. Якщо є бажання влітку щось вкорінювати, будь ласка, <laughs> вкорінюємо.